Годована дитина, лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш? Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати муровать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого. Які актуальні